Слава Богу, доброго ранку, Божою мілостю Господь дозволив, і ми з вами зустріли новий ранок. Будемо дякувати за це Богу і прославляти Його, і просити благослови на предстоящий день. Сьогодні у нас 11 липня, п'ятниця, завершується Петрів піснь. Завтра вже постане має Праздник апостолів Петра і Павла. Спаси Господі, всіх, хто долучається до утренньої молитви. З вами чтець Анатолій Почаю. І ми будемо читати молитвене утренне правило. Всіх вітаю, спаси Господі, всіх, хто долучається. спаси Господі. Не забувайте лайки, вподобайки. Підтримуйте. спаси Господі, всіх. Ну і ми з вами будемо молитися. Господі, благослови. Всім слава Богу, всіх вітаю, спасі Господі, молимся. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Боже, милості, будь мені грешному, Господі Ісусі Христені Божий молитва причистої Твої Матері і всіх святих, помили нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш! слава Тебе. Сырю небесный, душі души истины и живездесы, и вся, исполняя і сокровища благих, и подателю приди, вселийся і и очистенный всякий, искверный, и спаси, блаже, душа наша, Святый Божий, Святый крепкий, святый бессмертный, поминуй нас. Святий Боже, святий хрепкий, святий безсмертный помилуй нас, святий Боже, святий хрепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу и Сину, і Святому Духу, и Нині, и присно і во веки веков. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, Очисти наша, владику прости беззакония наше, святий Посвятий, Сирині мищи наша, Імені Твоєго раді, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і прісно, і во веки веков. Амінь. Отче наш, і жий сі на небесех, де светится ім'я Твоє, да при Царствие Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі, Хліб наш насушний, дай нам днесь, і остави нам долги нашей кожи, ми оставляємо Длужником нашим, І не введи нас в іскушення, не избави нас від лукавого. Восставшие от сна препадаем Ти блаже, и английской песвя пием Ти сильні. свят, свят, свят Исе Боже, Богородицы, и помилый нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ододрайся на воздух мысль, Господи, умой просвіті, сердце и і и отверзи, Уежи петить Святая святое Троице, свят, свят, святыси, Боже, Богородицы, и помилуй нас, и ныне, и присно, и во веке веков. Аминь. Внезапно суддя прийти, кого ж до діяння обнажаться на страхом за війну полонощі. Свят, свят, свят и все Боже Богородицы и помили нас. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, помилуй, от сна восстав, благодарю те, святая Троїце. Яко мною ради Твоя благості дало терпіння, не і сина Меленивого і грішного, ніже же погубил Мисси собі закон, Моим чоловіку любство і обичного, в нічайні не режащий воздвиг месі вое утриніва, и і, і Слово державу Твою, і нині просвіті мої очі мислені я, отверзі моє уста поучаства, Слове Сем Твоим разуметь, заповіді Твоя. И творите волю Твою и пети, Тя в исповедене сердешне, и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Предите и поклонимся цареве нашему Богу, Прийдіть і Христу, Богу. Прийдите, поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу, Прийдіть і поклонимся и преподеем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилим, Боже, повелицей, милості Твоей, по множество щедрот Твоих, очисти, беззакония мои, наепачими беззакония Моего гріха Мое, очисти м'я, яко беззаконие мое, аз знаю, и грех ми предо мной есть вино, Тибе, единому суріши их и пред Тобою сотворих. Яко да оправдишися во славі всех Твоих победишек, да судите Ти, все бо беззаконніх зачат, есть в грисех, родимо маті Моя, все боистину воздубились, и безвестные тайны премудрости Твоєї Вілмеси, Окропішими и сопами очищася, умишими и паче снігу белюся, слуху моему дайся радость и веселье, возрадуйся кости смиренные, отврати лице Твое грех Моих, и вся беззаконня Моя очисти. Сердце чисто созижде мне, Боже, и дух правда в Евротробе Моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духа младышным твердими, научу беззаконным путем Твоим, и нечестевее к Тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усне мое, отверзищее и уста моя, воздействия хвалу Твою, Яко още бы восхотелись жертви, дал бы их уваже, все неблаговоліши, жертва Бога Дух Сокрушен, серце сокрушенне і Смиренно Бог не уничижит, Облажи, Господі, благоволінням Тим Всего, и да Сузи до Систины Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правди в і и все сожигай моя, тогда возлежат на алтар твои лицы, верую во Бога, Отца, вседержителя, творца небо і землі. Видимым же всеми и невидимым и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Ненародного Иже Доца от Рожденного прежде всех век, света от света, Бога Истина от Бога истина, рожденного, несотворена, единосушна Отцу Им же вся Быша, нас ради человека нашего, ради спасения, шедшегося с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Деви Человечества, распятого же за Непрепонтистим Пилате. И і страдавшая і поребенно, и воскресше в третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего Диснуя і Отца, и і и і ряду еще со славой, и судите живым и мертвым, и Божий Царстве не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, іже от Отца Исходящего, и со Отцем, и Сыном споклоняємо и славимо». Глаголовшего Пророки, і, і Апостольською Соборную і Апостольскую Церковь, исповедуй в Оставленні Гріхов, чаю, воскресенье Мертвих і жизней будущего века. Амінь. Боже, Очисти м'я грешного, яко, Николи же, сотвори благої пред Тобою, но избави м'я от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да дань осужденного тверзоста, мое недостойное, и восхвалю имя Твоє святое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. От сна восставь полуночной пісні, приношу ті спасі, препады и вопити, не даш мне снуть в греховней смерті, но щедрі распися роснися волію, лежащим ріжащу линостью скорее восставив, и спаси спасі предстояние и молитве, і по сне ночь не восемь и день безрешен Христе Божий, спасі Мья. Тебе, владыку человеку любчиго сна, восста прибегаю, и на дела твои подвязаюся милосердием Твоим и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякие вещи, избави меня от всякі мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси мне и в виде Царство Твое вечное, Ты, Боиси, Мой Сотворитель, и всякому благопромисник і податель, о Тебе же все опования мои, Тебе славу восылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же мною Твои благость великими щедротами Твоими дались и мне работу Твоему, мимошедшее время, нощийся безнапасти при те от всякого зла противна, Ты, сам, Владико, всяческих творчеств, подобен и истинным Твоим светом и просвіщеним сердцем творити волю Твою, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти вишній живий, И на смиренные презираи, сердца, жии і испытуя, и сокровенное человековое предведы, безначальный пресносушный у нього ж не применение, или приложение осенение, сам бессмертный царю, Приймі моление наше уже в настоящее время на множество твои щедро дерзающие, оскверных тебе устен творім, и остави нам Прешение наше. Я же делом и словом и мыслей, ведением или неведением, сорешенной нами, и очистинные от всякой скверной плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезвоны в мысли всего настоящего жития нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славою и судья всех притком можно отдать и по делам Его. <свят> да не пачую обленившиеся, но бодрствующие воздвижения в дело, не обряжьшемся готові, в радости Божественных чертох, славы, совнеди, медижи, празднующих глас непрестанный, неизреченное сладу, зрящих твоего лица доброту неизреченное, Ты Бои все истинный свет просвіщаю и освящай всяческая. І тя, пояснять тварь во веки веков, Амінь. Тя благословим Вишні Божиї, Господи, милості творящи опрісно з нами, велика і, і, і жені, следовано, і славна, і же, і ужасне, иженіші слав, подавши нам Сново покоєння, миші наших, наші і ослаблення трудов, но трудне плоті, благодарим Тя, якні погубились на собі, законі нашими, но чоловіку любствилися, і обично в нічані жащи, не воздвигли сі. Воежи славословить, державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость, пресвети наши мысли очеса, и очеса, і ум нашу тяжко в тяжкость на Лености уста і верзи наши уста, исполни Твоего хваления, якуда возможно непоколебьему пети, исповедоваться Тебе, Во всіх і отціх славимому Богу, беззначальному Отцу, Суди, народним Твоїм Сином, і всі святим, і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і Прісно, і во веки веков. Амінь. Госпою благодать Тві, владичецям, молютя, у Мою благодаті, ступаті, правами настаю потім Христових заповіді, пісні, Писні у унині осондоняющих. Связана пленницами рехопадения и мольбами твоими разреши, Богу, невесту, нощими и во дни сохраняй борющих враг, избавляющих я. <coughs> Жизнодателя, Бога роча, мершкиными сластьми оживи, Я же, светний, вечерний, рочая душу мою слепшую просвети, удивная владышняя палату, дом Духа Божественно мені сотвори, врача, родший, у врочой души моей многолетной страсти. Волнойшиеся житейской бурь, хости зимье покаяние направи, избавив меня о ней що і, і, і жизда, і тартара, дамя и вишив и сомрадование и же мной мріхом по винника, ново сотворими и обещавшие не чувственное пренепорочное Страна муки всякої покажи мне всіх, клады молі. ли. Небесный Милучи, веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая дева, услыши, глаз непотребного раба Твоего, струю Давай мне слезам пречистой души Мою скверно не от сердца приношу тебе непрестанно, сердце и молебную службу Мою прими, Богу благоутробному принеси, превыше я, Ангел мирска у я превыше слития Сотвори, святоносная Сень Небесная, духовная благодатью мне направи, Роци воздействую снег, похваление, оскверненный, скверная и вся непорочная, дошетленных мепакости, избави Христа прилежно умоляющий, и Можей честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивые, все милостивы, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви щели воплотился и все, куда спасешь и всех. И пак и спаси, по благодати, молютя, А ще Бог Діл спасе меня неси, благодати дарно долг паче, и мной щедро, так не зриченный милый, сверию по мере, колиси, о Христе мой, жив будет и не узреть смерти во веки. А ще поверижить и спасает отчаянный сиверу, и спасеми, Ко Бог Моисвиты, и создатель. Вера же вместо дел домениться да мне, Боже Мой, не обрящеше Бо делать не оправдающих меня, но та вера Моя давлеет вместо всех, то да отвещает, оправдит Мя, тай покажет Мя причастника славы Твоей вечные, да не Убо похитит мя Сатана и еже Солове, ежеторнуть от Твоей руки и ограды, но или хочу спаси не Хочу Христе Спаси мой. Предвори скоро, скоро Бог, ти бойся, Бог моє моя чревая матери моя, сподобие Господи, нині возлюбить тетя, якоже возлюбих, иногда ты і надати самий гріх. І паки поработати тебе бездлинно святошно, якоже поработать прежде с этой нерсивому, наепаче же поработать тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, во все дні живота моего, нині і прісно, і во веки віков. Амінь. Святые Ангелі, предстояй окаяны моей души і страстной моей жизни. Не остави меня грешного, не же, отступи от меня за невоздержание моє, не дашь місто лукавому демону, обладати мною насильством, смертного сего сеотелесем. Укрепи бедствующую худу и моей рукой, наставь меня на путь спасения, ей святые, Аннели Божии, и хранители и покровители окаяны моей души и тела, вся мне прости, И аж, что соришник пришедший ночь, сию, покрим'я в настоящий день, сохранився искушение противного, да ні в коїм грисе пронівою Бога, і молися за м'яко Господу, да отвердит м'я в страсі своим і достойно покажет раба Своей благості. Амінь. Пресвята и Моя Богородице, святыми Твоими всесильними всесильными мольбами, От жени от Менье смиренного каянного раба Твоего, уныние забвення, ни разуми, і роденья, и все скверные лукавое, и хулинее от окаянного Мой серца, и от помраченого ума Моего, и погаси плань страстей Моих, яко ніж Ниш есть Мое і и избай от Моих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых свободи, Яко благословенний сіот всіх родов, і славиться Причесної ім'я Твоєї веки веков. Амінь. Моліте, Бога о нас, всі святі угодники Божії, ми усердно к вам прибігаєм скорим помощникам и молитвенникам у душах наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила Юсі душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православним християнам на супротивные даруя. И Твоє сохраняю Христом Твоим жительством, спаси, Господи, и помилуй рабов Твоих, Отца Моего духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей. Всіх ныні нами тут поминаем их и всіх просивших у них помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. Упокою Господі душу особших раб Твоїх, родітелів моїх, сродников, благодітелей. Всех ныне нами тут вспоминаемых усопших сродников, и всех войн на поле брани, и всех православных христиан, и простимся с решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Живы в помощи Вышней у крови Бога Небесного Дворица, Господи и Заступник мой и прибежище мое, Бог мой, повай на Него. Яко то избавить, От Сиді ловчие, славися метешно пришма своими осені Тя, и пот хилего надіяшися оружием обіте истины, Його, не от страха ночного, стріли летящие во дні, од вещи отні приходящи, осрящей беси полуденного, Пойдет от страны Твоя, Тысяча, и тьма, удисно, и к тебе же не приближится, обаче Мотвое, смотрище, и воздаяние грешников, узреши. яко ты, Господи, упование Мое Вышнее положилось, и прибежище Твое, не придет Тебе і рано не приближится Телеси Твоему, яко ангелом свим заповейся Тебе, сохранити И тебя во всех путях Твоих, на руках, возьму Тебя никогда предкнейшего камень ногу твою». Наспіда на і Василиска наступиш, і поперечить змія, яко на його повай, і збавлю, і покрий, і, яко позна ім'я Моєго Заветком, ні услышу його скорбі з моєго, і прославлю Його, Довго то дні сповню його, і явлю йому спасіння моє. Достойно є сякого істинного життя, Богородцу, присно блаженої, і пренепорочної і Матір Бога нашого, чеснішої, херовім і славнішої, і, і без равні серафім, Візіні Бога славорочої, сущою Богородицю, тя вірічає, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовеки віков, амінь. Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі, благослові. Молитва ради Пречистоя Твоєї Матери, силу и честного и жертворящего Христа, Архистра Божого Божие, Михаила всех прочих безплотних небесных сил, святого апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, святого <кхм> Равноапостольного Великого князя Владимира, великой княгини Ольги, святых великомучеников Георгия Победоносца, Целителя Пантелеймона, великомоченице Варвары, Священномученика Кипріана мучениці і преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських Антонія Феодосія і прочих чудотворців Київ Пічерських, Сергія Нікона Радонівського, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святителя Ніктарія Егінського, святих праведних, Бога Отець, святих мучеників і безгребників, чудотворців Кира і Іоанна, Преподобного Павла врача, Преподобного Сінофон Таробійського, Преподобних Сергія і Германа Воламських чудотворців, Священномученика Василія Діакона, приподобномучниці Севастіани, Священномученика Григорія Діакона, же і вже і пам'ять нині совершає, і всіх святих Твоїх, Господи Ісусі Христе, Божий, помилуй насрешних. Амінь. Спаси Господи, браті і сестри. Божої мілості ми зустріли новий день, прославили Бога, подякували Йому і попросили благословення на предстоящий сьогоднішній день. Сьогодні п'ятниця, в нас 11 липня Юля. Ми з вами завершується піст апостола Петра і Павла. Петрівка завершується апостольський піст. Сьогодні останній день Петрового поста. Ну а завтра нас. А завтра у нас, Спаси Господи! А завтра у нас праздник Петра і Павла. Ввечері сьогодні будемо живі, здорові. Ми, значить, будемо сіночне бдіння о 18-й годині в Спенському соборі Почаївській лаври. Завтра буде зранку, напевно, на 9.30 літургія. Ввечері буде в сіночне бдіння на неділю, а в неділю у нас. Пам'ять 12 апостолів, всіх апостолів. Так що поздравляю вас з наступаючими святами апостолів, пам'ять преверховних і неділею, і всіх апостолів, собор всіх апостолів. Спаси нас всіх, Господі, щоб Господь всіх нас укріпив, поміг, щоб ми ставали кращими. Поможи всім Боже. З слава був Чтейця Анатолій і Всім ангела-хранителям Покрову Царіця Небесної і Божої допомоги на предстоящий день. Спасі, Господі. <кхід> спасі Господі за ваші лайки подобайки, вподобайки, за вашу підтримку. Юра, спасі Господі.